Ой, нам сказали не лазити туди.
Да, краще цього не робити.
Добрий день, Google.
Самообстеженням і самолікуванням займатися не треба.
Як щодо ванночок з ромашкою?
Можна ватними дисками, як примочки. <laughs> Не персик, не пісюшка, <laughs> не мишка.
Проект «Поговоримо» від Добробут. Це діалоги лікарів на теми здоров'я дітей, що найбільше цікавлять батьків. У цьому випуску дитячий та підлітковий гінеколог Олена Ляліна розкаже про основи догляду за статевими органами дівчинки, обґрунтує, чому не варто нехтувати самостійним оглядом вдома та які основні правила профілактики та лікування хвороб. Все це та багато іншого вже на нашому каналі. Проект «Поговоримо». Все, що варто знати про дитяче здоров'я.
Вітаю, мене звати Анна Сєрова, я лікарка медичної мережі «Добробут». І сьогодні в рамках проєкту «Поговоримо» я буду спілкуватися зі своєю колегою, лікаркою, дитячим гінекологом Оленою Ляліною. Привіт!
Доброго дня.
Я дуже рада тебе бачити. Мені, як мамі маленької дівчинки, дуже цікаво, взагалі ця спеціалізація дуже цікава. Скажи, будь ласка, правильно казати дитяча гінекологія або гінекологія дитяча і підліткового віку? Як правильно?
Спеціальність правильно звучить гінеколог дитячого та підліткового віку.
Тобто до...
18 років. Тобто підлітки в нас рахуються до 18 років. З 18 років вже переходять в дорослу мережу. І вже займається дорослий гінеколог.
Зрозуміло. Скажи мені, будь ласка, чи це в мене такі траплялися випадки? Але коли маленьку дівчинку приносять додому з пологового будинку, батьки дуже бояться підмивати, взагалі дивитися, так, на геніталії дитини. І коли вони приходять до мене, кажуть, ой, нам сказали не лазити туди. Звідки це взагалі взялося і чи це просто в останні роки?
Так, останнім часом так само до мене приходять пацієнти і кажуть, що нам в пологовому сказали, щоб ви туди не лізли, всередину не лізьте. Звичайно, глибоко всередину ми не маємо лізти, але треба розкривати статеві губки, перевіряти наявність великих статевих губ, маленьких статевих губ і вхід у піхву. Тобто наша задача просто пальцями розкрити статеві губи і подивитись на статеву щілину. Це називається, в цілому вульва. Ретельний огляд вульви. А всередину вже туди, ви, в принципі, навіть при бажанні не зможете <laughs> залізти, як кажуть.
А скажи, будь ласка, як часто потрібно робити мамам, татусям, піклувальникам такі огляди?
Огляд у дитячого гінеколога.
Ні, самостійний огляд, так?
Самостійний огляд робиться кожного дня після купання. Тобто батьки покупали дитину, поклали на пеленальний столик або куди їм зручно, і
Угу.
Розкрили, подивились, що там все добре, є вхід у піхву, немає почервоніння, немає виділень, все нормально. Тобто кожного дня після купання бажано це перевіряти.
І ти дуже так плавно перейшла до наступного питання. Що означає все добре? Виділення можуть бути патологічні і фізіологічні. Які це виділення?
Виділення, по-перше, можуть бути в перші 2 тижні після народження. У дитини відбувається гормональний криз, підвищується рівень статевих гормонів, і можуть бути виділення кров'янисті, коричневі, можуть бути і зелені, різного характеру.
Це просто, я собі, розумієш, я уявляю, якби я не була лікарем, так? Добрий день, Google, так? Бачиш виділення, вводиш і одразу...
Так. Так, тому що ці виділення допускаються тільки перші 2 тижні після народження. Після цього періоду виділень не має бути взагалі. Якщо батьки побачили такі виділення, то це привід звернутися до лікаря. Друге питання – це почервоніння. Якщо слизова яскраво червона, це ненормально. Тобто вона може бути різних відтінків рожевого або бежевого навіть кольору. Тобто блідорожева, рожева, яскраво-рожева, бежева – це нормальний колір слизової. Якщо вона яскраво червона, то це так само привід звернутися до гінеколога.
І обмежень по віку, ну, ми знаємо, до 18, а від обмежень нема, навіть якщо дівчинці 7 днів.
Немає. Так. Навіть якщо дівчинці 7 днів, місяць, там 5 місяців, почервоніння не має бути. Почервоніння – це говорить про запальний процес. Тому треба звертатись до лікаря і шукати причину.
Білуваті виділення, які бувають у зовсім маленьких дівчаток, іноді, як батьки, коли займаються гігієною, так, вони питають, чи це привід іти до лікаря?
Угу.
Як розрізнити, це вже кандидоз чи ще ні?
Так, є такі виділення, які часто плутають з кандидозом. Тобто це продукція сальних залоз. Вони виробляють ці трошки виділень, і вони зазвичай знаходяться в складочках між маленькими і великими статевими губками.
Угу.
Вот. І вони просто білі. Це нормальні виділення. Якщо батьки побачили зелені або слизові багато посередині виділень, то це ненормально. І треба звертатись знову ж таки до гінеколога.
Чи потрібно самостійно робити якісь обстеження? Чи на прийомі, як, наприклад, у нас в Добробуті можна прийти і зробити всі необхідні обстеження за один візит?
Самостійне обстеження
Ну, знаєш, питають, що чи можу я взяти на ватний тампон, віднести в лабораторію?
Ні. Ні, бажано самостійно це не робити, тому що в умовах поліклініки це робиться в стерильних умовах, це робить спеціаліст. Якщо неправильно взяти мазочок, там може бути флора з зовнішнього середовища. Це неправильно, це все робиться у нас на прийомі. За один візит можна все зробити. І мазочки, і бакпосіви, і огляди, і все-все-все. Тому самообстеженням і самолікуванням <laughs> займатися не треба.
І оскільки ти вже згадала про статевий криз, чи проявляється він іншими симптомами і які вони?
Ще один симптом гормонального кризу – це нагрубання молочних залоз у дівчат. Тобто молочні залози батьки щупають як камінчики маленькі. От. І багатьох це лякає. І виділення із молочних залоз так само можуть бути.
Якого характеру ці виділення?
Кров'янистого, або червоне, або коричневого кольору виділення.
І також у нас 2 тижні на спостереження.
Так. Так, це проявляється в перші два, воно зазвичай проявляється наприкінці першого тижня, може продовжуватись до кінця другого тижня. Якщо не проходить, то обов'язково треба звертатись до лікаря.
Знаєш, я хочу, щоб ми тут так підкреслили, чи потрібно якось лікувати ці стани чи ні. Тому що, ну ти знаєш, іноді і компреси спиртові накладають, і якісь капусні листочки, йодна сіточка.
Да. Капустні листи. Угу. Ні, самостійно нічого робити не треба. Спостереження максимум до 2 тижнів. Якщо не проходить, то батькам треба звернутися до лікаря. Якщо проходить, то, тобто це доказує фізіологічний стан дитини.
Це взагалі розповсюджене явище?
Гормональний криз, в принципі, ні, не дуже розповсюджене. Рідко. До мене доходять рідко з такими скаргами.
Дякую дуже за цю відповідь. Таке питання. Чи дійсно важливо, як ми правильно підмиваємо дівчинку?
Важливо підмивати, бажано, якщо, наприклад, ми змінюємо підгузок і треба нам промити залишки калових мас, залишки сечі. Ми підмиваємо під проточною водою, тобто дитинку ми кладемо животиком на долонь, кран спускається, біля попи водичка тече, і так ми промиваємо спочатку з спинки вниз, а потім від животика, так само назад, спереду назад. Тобто максимально, скажімо так, зверху вниз. Але, в принципі, не так це критично, тому що під проточною водою, в принципі, воно все рівно все з водою стікає.
Як там вже виходить, ну бажано використовувати проточну воду.
Якщо батьки знаходяться, не знаю, там в супермаркеті, наприклад, в кафе, так, і нема можливості цієї, чи нормально використовувати вологі серветки і чи тут важливо, в яку сторону, так мовити, рухатись?
Угу. Угу. Вологі серветки можна використовувати, якщо у нас немає поруч води. Тобто тільки на випадок відсутності води ми рекомендуємо використовувати вологі серветки. Напрям такий самий, тобто попу ззаду наперед і спереду теж зверху вниз. Тобто максимально, щоб ми від піхви це все забирали. Тому що якщо будемо робити навпаки, то ми це все будемо заганяти, ці всі залишки в піхву.
А це може призвести до...
І це може призвести до розвитку інфекції. Так, тому що флора в кишківнику своя, в сечовому своя, в піхві своя. І коли вона змішується, то може розвинутись інфекція. Може не розвинутися, може розвинутися.
Але краще не експериментувати.
Да, краще цього не робити.
Коли у родині з'являється маленька дівчинка, то матусі питають, чи потрібно вже купувати спеціально якийсь гель для інтимної гігієни.
Ні, спеціальні засоби для інтимної гігієни маленьким дівчинкам не треба. У дівчинки до початку статевого дозрівання pH лужне, флора кокова. Тобто це зовсім інше, не так, як у дорослих. Тому ми або використовуємо лужні засоби, це означає, що засоби для купання, любі засоби для купання дитячі, або взагалі нічого не використовуємо. Тобто, коли ми купаємо, підмиваємо після зміни підгузка, ми просто проточною водичкою промиваємо і можна засоби не використовувати. Якщо ми ввечері купаємо дитину миючим засобом, то можна заодно і помити статеві органи. Багато батьків кажуть, що калові маси не відмиваються без миючих засобів. Ну, не знаю. Калові маси у дітей рідкі і все добре вимивається. Ну, якщо вже не вимивається, то можна використовувати засіб, яким дитину купають батьки.
Але не мило, правильно?
Не мило, тому що мило підсушує шкіру, підсушує слизову і, ну, може викликати подразнення і дискомфорт дитині.
Як щодо ванночок з ромашкою?
Ромашку теж не рекомендовано використовувати по двом причинам. Перша причина – це пересушування шкіри і слизових, і друга причина – ромашка може викликати алергічну реакцію у дітей.
Які хвороби частіше можуть бути у маленької дівчинки? Це вульвіт і синехія. Давай про це поговоримо. Що таке, власне, синехія?
Синехії – це злипання маленьких статевих губ.
Маленькі губи, вони слизові. Тобто великі губки – це у нас шкіра, маленькі статеві губи – це слизова. І вони між собою злипаються. Це називається синехії. Злипаються вони, декілька є причин. Перша – це носіння підгузків, тому що під підгузком слизова пріє і злипається. Плюс на фоні запалення, а запалення у нас може бути різного характеру, може бути інфекція, може бути алергічна реакція. Зазвичай це неправильний догляд, от коли в пологових кажуть, ви туди не лізьте, батьки носять підгузки, зверху все миють, нічого не відкривають, відповідно, вони не бачать, є там запалення чи немає там запалення. І слизова собі пріє під підгузком і потихеньку злипається. І от коли воно злипається між собою, це називається синехії.
Чим вони небезпечні?
Небезпечні вони тим, що під час сечовипускання може затікати сеча за статеві ці губки, які злиплись, і там може розвиватись інфекція. Починається це зазвичай, може початись з вульвіту, тобто запалення слизової, потім розвивається інфекція у піхві, а потім вона може піти вище на сечовий міхур і на нирки. Висхідний шлях передачі інфекції.
Нічого собі. Як ми можемо лікувати таку дитину?
Основне – це профілактика, тобто і в пологових, і на першому огляді у педіатра треба розказувати, що треба нам це все відкривати і не допускати злипання цих губок. Якщо вони вже злиплись, то пропонуємо батькам два варіанти розкриття. Перший – це гормональний, тобто ми використовуємо гормональні креми і треба батькам самим їх потрошку розкривати. Або в амбулаторних умовах лікар-гінеколог проводить розкриття цих синехій інструментом під місцевим знеболюванням.
Це досить неприємна процедура, скоріш за все, так? І травматична?
Процедура ця безболісна, тому що коли дитина маленька і вона не розуміє, що їй роблять, вона навіть не реагує на цю процедуру.
Навіть так.
Так, коли дитина більш старша, вже там 2 роки, 3 роки, вона розуміє, що їй там щось будуть робити, і вона вже просто боїться і починає плакати більше із-за страху. От, тому більш дорослим діткам ми рекомендуємо вже гормональні мазі, щоб не було травми. Маленькій дитині, в принципі, можна розкрити і не чекати там місяць чи два, поки вони розкриються.
Але якщо в дитини вже розвилась інфекція сечовивідних шляхів, тому що були в мене випадки, коли дитина скерована нефрологом з високою температурою, з дуже поганою сечею, аналізом сечі, і я дивлюся її як гінеколог, а в неї повні синехії, то, звичайно, у нас немає часу чекати, поки вони самі розкриються, це покази до ургентного розкриття сіни.
І навіть в такому стані, якщо дитина нездорова, так, ми можемо робити.
Так, можна це все робити одразу на прийомі.
Чи правда, що якщо синехії були вже один раз, то у такої дівчинки будуть рецидиви?
Так, є дівчата схильні до рецидивів синехій. Це залежить від того, як часто в них буде запальний процес на слизовій вульви. Якщо дитина часто хворіє, наприклад, дуже часто ходить в підгузках, в неї будуть часті запальні процеси на слизовій і, відповідно, будуть часті синехії. Але якщо батьки будуть ретельно слідкувати за цим процесом, то, в принципі, рецидива можна уникнути.
Чи можемо ми казати, що початок статевого дозрівання – це, власне, закінчення такої проблеми, як синехія?
Так, тому що, скажімо так, фізіологічна причина синехій – це низький рівень жіночих статевих гормонів, естрогенів. Слизова суха у дівчат, і це фізіологія. Коли починається статеве дозрівання, виробляється більше цього гормону естрогену, і слизова вже, виходить, зволожена, і вже їй важко злипнутись. Тому так, якщо у нас закінчились <laughs> злипання, то це, відповідно, починається статеве дозрівання.
Наскільки я розумію, синехія – це як підґрунтя до запальних процесів. Тобто вульвіт може бути як окремо, так і з синехіями. Тоді в мене питання, як ми можемо лікувати таких дівчат? Бо дорослі жінки можуть використовувати різні супозиторії, засоби, які приймаються перорально, тобто як препарати. Як ми лікуємо маленьких дівчат?
Маленьких дівчат лікуємо промиваннями. Промивання можна робити лікарськими засобами, можна через шприц промивати, можна спринцовочною грушею промивати, можна ватними дисками, як примочки, тобто різні варіанти, який батькам більше подобається. Плюс ми використовуємо мазі. Мазі з антибіотиком або без антибіотика, в залежності від ситуації, від причини збудника. Всередину майже ніколи нічого не призначаємо, в дуже-дуже рідких випадках. А так, зазвичай, це місцеве лікування мазями, порошками, промиваннями, лікарськими засобами.
Скажи, будь ласка, якщо дівчинку і батьків нічого не турбує, як часто потрібні профілактичні огляди у дитячого гінеколога? І чи взагалі вони потрібні?
Профілактичні огляди, ну, по-перше, коли дитина, дівчинка народжується, я рекомендую батькам хоча б один раз навідати дитячого гінеколога для того, щоб гінеколог показав, що є нормою, щоб батьки розуміли, що дитина розвивається нормально. Тому що коли розвивається синехія, зазвичай батьків нічого не турбує, тому що вони не знають, як це правильно має виглядати. І дитину так само нічого не турбує, а потім все закінчується інфекцією сечовідних шляхів. Тому після народження, там на протязі місяця, можна в місяць підійти, щоб гінеколог показав все, розказав, ну, тобто, щоб батьки були усвідомлені. Далі, в принципі, тільки по скаргам.
Угу.
Скарги ми проговорили, там почервоніння, виділення, можливо, нагрубання молочних залоз, тому що буває таке, що батьки приходять зі скаргою на нагрубання молочних залоз, наприклад, у дитини 10 років.
Угу.
Вони не знають, що це є вже нормою. З 8 років то це вже почалося у дитини статеве дозрівання, і да, це вже починають розвиватись молочні залози.
Що це телархи, власне, так? Молочні.
Да, тому ну, зазвичай вони приходять зі скаргою, потім вже гінеколог розказує, що це є нормою, вже у дитини почалось статеве дозрівання. І от коли у дитини вже почалось статеве дозрівання, то бажано раз на рік відвідувати дитячого гінеколога, щоб спостерігати правильний статевий розвиток.
До речі, щодо статевого дозрівання. Коли, з якого віку може бути перша менструація?
Перша менструація може бути з 10 років. Ну, вона може бути в будь-якому віці, але норма – це з 10 до 15.
Давай так, а що не є нормою?
Не є нормою це місячні до 10 років або відсутність місячних в 15 років.
В обох випадках ми звертаємося до дитячого та підліткового гінеколога і, можливо, до дитячого ендокринолога.
Так, гінеколога. Так. Ну, спочатку до гінеколога, гінеколог призначає обстеження, а далі вже в залежності від результатів обстеження. Зазвичай ендокринолога завжди ми рекомендуємо, тому що щитоподібна залоза – це головний орган в регуляції менструального циклу, тому тут йде вже робота гінеколога і ендокринолога разом.
Я зрозуміла. Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, Як мама хлопчика, запитаю тебе як мама дівчинки. Чи потрібно якось правильно навчати дівчинку називати свої геніталії? Бо варіантів на тему дуже багато, чого я тільки не чула, я думаю, і ти. Я навіть не завжди розуміла, що мова йде про геніталії, якщо чесно.
Так. Називають по-різному, але кожен орган має свою назву. І у дівчат цей орган <laughs> має назву вульва. Тобто, ну, загальна назва – це статеві, <laughs> не персик, не пісюшка, не мишка.
Не персик.
Я теж різне чула, <laughs> але це зовнішні жіночі статеві органи.
Мишка.
Ну, для дитини ми говоримо, це вульва. Так само, як рука, нога, ніс, вульва.
Сьогодні я мала чудову розмову, дуже корисну навіть для мене з моєю колегою, дитячою лікаркою-гінекологом Оленою Ляліною. Ми оговорили, що профілактична гінекологія дуже важлива навіть для маленьких дівчаток. Я дуже тобі вдячна, що ти знайшла час.
Дякую вам за запрошення. Пацієнтам, всім дівчаткам бажаю здоров'я. А якщо будуть питання або скарги, всіх чекаю в себе на прийомі в клініці «Добробут» на Оболоні і на Русанівці.